У Київському палаці дітей та юнацтва для учасників проєкту «Мала дипломатична академія» відбувся захід, присвячений одному з найяскравіших свят Індії – Дівалі – фестивалю вогнів, що символізує перемогу світла над темрявою. Це п'ятиденне свято, коли індійські домівки сяють тисячами вогників, а повітря наповнюється ароматом жасмину і радістю. Слухачі насолодилися традиційними індійськими танцями, співами та занурилися у світ кольорів і ритмів Болівуду. А головне – відчули справжній дух Індії. Неймовірну атмосферу створили викладачі та запрошені гості. Усі вони допомогли перенести глядачів у чарівний світ індійської культури.
Для мене, як для викладача, це була надзвичайна можливість подарувати дітям знання з культурної дипломатії, з живим таким прикладом, з демонстрацією, з поясненнями. Вважаю, що зараз це дуже актуально, коли у світі поширюється ксенофобія, робити мультикультурні заходи як щеплення.
Своїми враженнями діляться слухачі Малої дипломатичної академії.
Це неймовірний досвід в рамках Малої дипломатичної академії, і ми вдячні нашим викладачам за змогу відчути і заринути у секрети Індії.
Е, Мені дуже сподобався сьогоднішній захід. Найбільше вразило мене танці, саме танці. Просто запали мені в серце ці рухи, які показують історію Індії, їх неможливо забути.
Це було дуже цікаво і пізнавально. Це дуже корисно, на мою думку, для дипломатів, так як це дає змогу зрозуміти і діяти, і розуміти якось ширше.
Що запали танці, звичайно, ці яскраві костюми, ці мелодії дуже гарно, справді. Ось е, пісні теж були е, гарні, але от танці — це особливо.
Попереду подорожі культурними просторами Європи, Африки та Азії. Мала дипломатична академія відкриває світ міжнародної дипломатії для сучасної молоді. Яскраво, натхненно і з любов'ю до культурного розмаїття.